Після того, як людство було вигнане із раю, п'ять тисячоліть люди були відокремлені від Бога. Життя їх тривало серед земних мук, щоб потім у них відходити в похмуре царство тіней. Люди, які залишалися вірними єдиному Богу, жили невимовною надією на те, що з'явиться колись дивний син таємничої діви, визволитель Месія, і наповнить прірву, що відокремила людину від Бога, і поверне людям гідність дітей Божих, поверне втрачене блаженство. На просторі старозавітніх століть один за одним приходили пророки, що предвіщали про таємничу діву, і, лишивши такий промінь надії людству, що страждає, самі відходили в безрадісне царство тіней. Але було також багато живих прообразів, у яких Бог обітував про пречисту Діву Матір. Той корабель, у якому Ной врятувався від потоплення, зображав Пресвяту Діву. Довготривала побудова ковчега свідчила про довге приготування роду людського до народження Богоматері. Корабель був влаштований з дерева, що не гниє, подібно до того, як і Діва Марія і в материнстві перебувала нетлінною, у Різдві дівство зберегла. Як ковчег врятував від загибелі Ноя з родиною, так врятуються всі, хто довіряє себе заступництву й покрову Богоматері. І голубиця, випущена Ноєм з ковчега по спаду вод, яка повернулася з гілкою оливи, знову знаменує собою пречисту Діву, як найбільший момент милосердя, коли гнів Божий, викуплений кров'ю Сина, віднятий від людства. Ліствиця, яку бачив у вісні Яків, знаменувала собою ту, яка стала зв'язком між змилостивленим небом і прощеною землею, яка була ніби землею, що на небеса піднялася, і небесами, що до землі припали, яка мала в собі все людське, крім гріха, і все небесне, крім божественної сутності, яка піднялася до облагодатованого стану першої богоподібної людини, яка навіть і віддаленою думкою не виявила в собі зла, і тому безперешкодно могла зійти до неба, куди повела з собою і ніколи не забутий нею рід людський. Купина, кущ, яку побачив Мойсей, що горіла вогнем і лишалась неопалимою, була також прообразом діви, що піднялася до незбагненної святості і в материнстві перебуваючи дівою.
Вогненний стовп, який вів ізраїльтян пустелею, був прообразом тієї, якій церква викликує тепер. Радуйся, стовпе вогненний, що направляєш перебуваючих у темряві, радуйся, покрове світу, ширший за хмари. Церква назвала її Одигітрією, тобто путівницею. Поява Діви Марії поволі готувалася божественним промислом. Послідовно в довгому ланцюзі поколінь підносилося благородство, витончувалися почуття, все духовно досконаліше ставала природа, доки нарешті благословенна пара Йоаким і Анна виявилися тим благодатним ґрунтом, на якому міг з'явитися такий чудовий паросток, як Пресвята Діва Марія. У трьох днях шляху від Єрусалиму лежало маленьке містечко Назарет, де жили Іоаким і Анна. Походили вони з царського роду Давида, нащадки якого на той час змішалися в загальній безлічі народу, нічим від інших не відрізняючись. Вони жили безбідно, Іоаким володів численними стадами. Відмінною рисою їхнього характеру було милосердя до бідних. На себе вони витрачали лише одну третину зі своїх доходів, другу жертвували на храм, а третю роздавали бідним. Більше нічого не відомо про їхнє життя, але те, що від них походила Пресвята Діва, мало доводити, що вони праведністю своєю перевершили всіх людей, що жили раніше, були тією найвищою точкою, якої тільки могло досягти життя людей у Старому Завіті. Однак горе затьмарювало життя цих добрих людей. Вони не мали дітей, а в ізраїльтян це вважалося ганебним, бо бездітні люди втрачали надію мати Месію своїм нащадком. Одного з великих свят Йоаким прийшов зі своїми одноплемінниками до Єрусалимського храму для принесення жертви Богу. Але тут трапилася людина, яка стала говорити зневажливо про його бездітний шлюб. Тут, у храмі, до якого так лежала душа праведного Йоакима, перед жертвою, яку він мав намір з такою любов'ю принести, його пройняло моторошне почуття своєї негідності.
У глибокій скорботі вийшов він із храму, повторюючи: «Для всіх зараз велике свято, а для мене день сліз». Він втішав себе тим, що, можливо, приклад його не єдиний, і в надії знайти благочестивого бездітного чоловіка він з храму пішов оглядати таблиці дванадцяти колін. Та таблиці сказали йому, що всі благочестиві люди мали потомство, і навіть у літнього Авраама був син. Йоаким був настільки засмучений, що не побажав повернутися додому, а вирушив у пустелю, де в горах паслися його вівці. Серце його було сповнене глибокої скорботи. Сорок днів він провів у пустелі, наважившись не повертатися додому, доки Бог Ізраїлів не відвідає його своєю милістю. Він молився про диво, молився за те, щоб Бог допоміг йому стати батьком, як колись став батьком у глибокій старості Авраам. Звістка про сумну подію в Єрусалимі дійшла у Назарет до Анни. Вона сумувала ще більше, ніж її чоловік, вважаючи себе причиною того, що сталося, і як чоловік її палко молила Бога, щоб він розрішив її неплідність. Якось, пораючись у садку, вона побачила серед гілок лаврового дерева гніздо з пташенятами, що ледь оперилися, і вигляд цього щасливого повного життя гнізда привів її ще більшу зневіру. «Одна я, — говорила вона, — мертва і нежива. Вся природа славить тебе своїми плодами, всі радіють про дітей своїх. Я одна бездітна, як безводний степ. Господи, Господи, Ти дарував Сарі сина в старості, почуй мене, і я принесу народжене від мене в дар Тобі, і нехай благословиться в ньому милосердя Твоє». Всю душу свою вклала Анна в цю молитву, і тільки-но скінчила її, як став перед нею ангел Божий і сказав: «Твоя молитва почута, крики твої пройшли через хмари, сльози твої впали перед престолом Господа. Ти народиш дочку благословенну, найвищу за всіх дочок земних. Заради неї благословляться всі роди земні. Через неї дасться порятунок усьому світу, і наречеться вона Марією».
Анна відразу ж дала обіцянку, якщо у неї буде дитя, віддати його на служіння Богові. І перш ніж поділитися радістю з чоловіком, вирушила до Єрусалимського храму, щоб подякувати Богові і повторити там свою обітницю. Тим часом ангел з'явився Іоакиму в пустелі і сказав йому: «Бог почув твою молитву. У дружини твоєї Анни народиться дочка і стане вашою спільною радістю. На знак вірності моїх слів іди до Єрусалиму. Там, біля золотих воріт, ти знайдеш свою дружину, якій я вже сповістив цю радість». Щасливе подружжя зустрілося в Єрусалимі. Вони розповіли одне одному про явлення ангела і разом принесли в храмі жертву. двадцять другого грудня Православна Церква святкує зачаття Пресвятої Діви праведною Анною, а через дев'ять місяців після цього дня, двадцять першого вересня, Пречиста Діва народилася у світ.